Ви починаєте продавати коври доріжки, вам потрібен оверлок, правда? Ми продаємо оверлок свій, тому що собі купили новий. Новий той, який шиє товсту якість, високий ворс. Но в нас був ще один оверлок. Ось він, ми його продаємо. Е, Той, який шив не товсту якість, ось таку гуму, ось таку міру, ось таку доріжку, не товсту. Тому, дивіться, будь ласка, дуже уважно. Е, В нас є вже два оверлоки, які ш'ють мох і болото. Тому цей ми продаємо, ще раз кажу, він абсолютно робочий. Якщо потрібно кому е, зняти відео, як він шиє, що він шиє, будь ласка, я все зніму, все покажу. Ціна на нього буде, я зроблю дуже гарну ціну. Тобто, якщо ви ще раз починаєте займатися коврами, доріжками, вам потрібен оверлок. Стіл є, оверлок є, мотор є з оверлоком, тобто все. Тільки поставили, підключили і шиєте собі. Ось так. Ми собі, ще раз кажу, купили новий оверлок, щоб він шив товсту якість, бо зараз у нас дуже багато замовлень на мікрофібру. Оверлок гарний, робочий, але він шиє не товсте. Він настроєний, щоб шити отаку середню якість або гумову основу, або бюджетні варіанти. Якщо ви десь в селі, районний центр, у вас магазинчик, у вас дуже багато бюджетних варіантів, правильно? Правильно. То цей оверлок вам допоможе. Він буде шити бюджетні варіанти запросто. Якщо що, перед продажею ми його ще настроїмо, визвемо майстер, він його ідеально настроїть, зробить. Я вам скину відео, що він працює ідеально, і зробимо гарну ціну. Тому звертайтеся, Килими України допомагає всім і продає килими доріжки.